Здесь мы определяем группу крови, гемоглобин и гематокрит. Вот у нас есть такой стационарный аппаратик. Здесь определяем гемоглобин.
Крім аналізу крові з пальця, мобільна бригада Одеської обласної станції переливання крові ще вимірює тиск у донорів і після заключення терапевта допускає до кроводачі. Вогнеборці Одещини добре знають, як правильно готуватися до процедури, бо вже не вперше приймають мобільну бригаду. Тут кожні три місяці здають кров. Сьогоднішня піде захисникам на фронт, тому рятувальників-донорів зібралося набагато більше.
Сьогодні це і інспекторський склад, і самі рятувальники, і піротехніки, і водолази, і е, хіміків я бачила. Якщо минулого там разу, наприклад, у нас було понад тридцять людей, сьогодні вже близько п'ятдесяти.
В умовах війни багатьом захисникам, відповідно, вони втрачають кров, отримують якісь поранення, і їм критично необхідно саме те, щоб ось був запас крові, який можна їм врятувати життя.
Василь Сопінський навчає дітей правилам поведінки в надзвичайних ситуаціях. У його особистій практиці не було випадків, коли донорська кров наочно рятувала людину. А от Олександр Шостаковський, начальник пожежної частини, який приїхав здати кров з Теплодара, вже двадцять років є донором і сам був учасником рятувальної кроводачі.
Був випадок Д Т П, і була негайна потреба в крові мого резус-фактору молодої, молодому хлопцю, який, якого зажало в автомобілі. І з того часу по сьогоднішній день приймаю участь в здачі крові для тих людей, які її потребують.
Донори можуть брати вихідний у день кроводачі, але більшість рятувальників сьогодні залишиться на службі. Тому праця мобільних бригад у воєнних реаліях дуже своєчасна.
Для доноров, конечно, да, это удобно, потому что как бы мы приехали, да, это все на месте, м, быстро, организовано. С такими, да, вот обстоятельствами в нашей стране нам на- нужна любая группа крови.
Ділитися кров'ю вкрай необхідно, і одеські пожежники це добре розуміють, тому що неодноразово їм доводилося виривати із лап смерті життя людей.
Ми, рятуючи життя в тилу, розуміємо, що є хлопці, які знаходяться на передовій. Вони також рятують наше життя, але на передовій. Тому сьогодні, сьогодні наша справа дуже-дуже благородна. І для тих, хто думає, це робить чи не робить, хочу вас надихнути на те, що робіть і не задумуючись, тому що таким чином ми рятуємо життя тим, хто рятує життя нам.
Співробітники служби порятунку не з почутого знають, як легко доля може забрати життя та скільки зусиль потрібно, аби його зберегти. Саме тому вони завжди прагнуть допомогти і використовують для цього будь-яку нагоду.